Днями до Роменського районного відділу поліції надійшло повідомлення від 26-річного жителя одного із сіл, що на Липоводолинщині, про пограбування. Заявник пояснив, що троє невідомих проти його волі із застосуванням до нього сили посадили до автомобіля та вивезли в сусіднє село. Надалі зловмисники побили потерпілого, відібрали в нього гаджет і заволоділи коштами, що були на картці. На місце виклику негайно виїхала слідчо-оперативна група. Проведеними невідкладними оперативно-розшуковими заходами співробітники кримінальної поліції у взаємодії з поліцейським офіцером громади встановили осіб зловмисників. Ними виявилися 22 та 25-річні жителі Роменщини та 23-річний мешканець Конотопського району.
Наразі слідчі поліції за процесуального керівництва Роменської окружної прокуратури повідомили чоловікам про підозру у скоєнні злочинів, передбачених частиною 4 статті 186 «Грабіж» та за частиною 2 статті 146 «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини» Кримінального кодексу України. Стосовно них судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Досудове розслідування триває. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.